Привіт, розглянемо шестерня трансмісії Mitsubishi L200 4WD. Вот така вона шестерня. Так, по розмірам тут 26,8 приблизно. Тут у нас майже 10. Тут 3,2. Тут не знаю, чи треба міряти. 19 майже. Зараз ще попробуємо глянути, що там між зубами. Зараз. Приблизно 23, 22,7 десь, наверное, зараз. 22,6, 22,6 десь. Отака вона шестерня, надрукована з нейлона. Дякуємо за увагу.